Ну, в цілому хочу сказати, що став головою Асоціації футболу у 2020 році. І, чесно кажучи, мені не повезло, тому що перші 2 роки були такі ковідні роки, футбольні сезони, два були такі скомкані, ну а третій взагалі це катастрофічний в умовах війни фактично пройшов, але тим не менше. Значить, які моменти? Хотів би, ну, взяв свою передвиборчу програму ще у 2020 році. Значить, були певні блоки. Звіт хотів би зробити так само на підставі цих блоків. Значить, перше, це юридичний супровід. Значить, ми перереєстрували Федерацію футболу в Асоціацію футболу, значить, підписали договір з юридичною клінікою університету, яка допомагає всі юридичні моменти вести. Значить, впорядкували всі регламенти, положення, які регламентують порядок проведення, і є нормальна співпраця із Закарпатською асоціацією футболу. Із позитивних моментів конкретно вже 2022 року можу сказати, що підписали договір із клінікою «Експерт», і клініка «Експерт» фактично повністю забезпечувала безкоштовною медичною допомогою і була швидка на всіх матчах, які проводилися під егідою Асоціації футболу. Це стосується як Кубку «Авангард», так і, відповідно, ветеранського чемпіонату. Значить, другий блок – це інформування. Значить, є в нас відповідний сайт. Петро Михайлович веде сайт, є відповідна сторінка в Фейсбуці, де дається, висвітлюється повністю вся робота нашої асоціації футболу. І якщо раніше в газеті «Ужгород» було, значить, досить багато матеріалу, і Степан Степанович попередні роки робив такі великі аналітичні статті по чемпіонату з такою статистикою, то самокритично десь асоціація в цьому році менше інформації давала в газеті «Ужгород». Значить, погано і приймаю критику десь і попередніх років, значить, то, що погано робилися анонси, але в силу того, що війна, в силу того, що є певні структури, які не дуже раділи те, що молодь грає в футбол, значить, ми робили це таки досить для обмеженого, ну, кількості людей. І робота з громадськістю так само, воно самокритично, воно було, можливо, не на найкращому рівні, але була об'єктивна причина – це воєнний період. Значить, що стосується конкретної самого футболу, значить, дорослий футбол, значить, ми змогли провести тільки один кубок, значить, це кубок стадіону «Авангард». Кількість команд, яка взяла участь у ньому, значить, було 5 команд, з чим пов'язано? З тим, що, значить, В осінній період була проблема вже з освітленням. Початок матчу ми спочатку планували після робочий час, але в силу війни прийняла Рада оборони Закарпатської обласної військової адміністрації рішення про заборону вуличного освітлення і підсвітки відповідно стадіонів. Значить, ми мусили всі ці матчі проводити десь в робочий час, воно створювало незручності для всіх аматорів-футболістів, тому що всі паралельно працювали. Ну, команд було би значно більше. Ми два рази відкладали початок чемпіонату і були знову ж таки об'єктивні причини. Із чемпіонату не було. Значить, чемпіонат якраз попав би на такий пік воєнних дій, і знову ж таки він не був проведений. Значить, знову ж таки, проблемний аспект жіночий футбол. Наша асоціація не звертала абсолютно уваги ніякої, ну майже ніякої уваги жіночому футболу. Я, в принципі, можу сказати, що повезло, що в області заступника губернатора Шинкарюка призначили відповідальним, або він став відповідальним за жіночий футбол в області, і фактично вони повністю покривали всі ці робочі моменти, і жіночий футбол фактично в області, я вважаю, в тому числі в місті розвивався. Значить, ветеранський футбол, значить, провели чемпіонат міста. Якщо у 2021 році було 4 команди, то, на жаль, станом на 2022 рік взяли участь тільки 3 команди, але рівень, вважаю, що був, значить, належний. Були команди, які відповідально ставилися до цього чемпіонату. Ігри всі відбулися, і я думаю, що на наступний рік, можливо, ми переглянемо формат ветеранського футболу, щоб не було великий футбол з 11 футболістами, можливо, якийсь формат там 8+1 чи якийсь інший, для того, щоб було більше команд і фактично, щоб була якась така більше ігор. І, ну, чим більше команд, тим більше матчів, і, думаю, було б цікавіше. Значить, що стосується професійного футболу, то, значить, футбольний клуб «Ужгород», на жаль, зробив паузу, яку дозволила йому зробити Асоціація футболу Ужгорода. Минай грає в прем'єр-лізі. Ну, всі би хотілося, щоб місто Минаю у прем'єр-лізі, значить, було вище. Так само є контакт із керівництвом професійної футбольної команди. Я думаю, що вони навіть готові надавати свою матеріально-технічну базу для того, щоб деякі матчі чемпіонату проводилися у них. Значить, футзал, я думаю, що тут Однозначно залишилося тільки тримати рівень футзальної ліги. Це вже який 11-та, да?
Ні, це сьома.
Сьома футзальна ліга, і більшість тут представників, тренерів, ну, беруть безпосередню участь, хороший рівень, велика кількість команд. Я думаю, що є такий правильний підхід стосовно ротації команд. Нові команди, які заходять, ті команди, які мають кращий рівень, мають, відповідно, беруть участь у там, по лігам, і ці 32 команди, які є, значить, думаю, що такий дуже ну, вдалий ну, турнір – це футзальна ліга. Значить, були до мене пропозиції стосовно організації такої дитячої футзальної ліги, але, на жаль, знову ж таки, в силу того, що із залами проблема, в силу того, що часто відключаю світло, станом ми прозондували і думали запустити таку футзальну лігу серед дитячих команд. Є в нас і Зідан, є в нас і Олімп, є в нас і СДЮШОР, є там і FSG, є там і ФСТ Україна, є і інші клуби, і ДЮСШ. Ми хотіли зробити серед різних вікових категорій дитячу футзальну лігу. Ну, об'єктивні причини: або зал, або світло, або час, значить, не підходить, але ми обов'язково це, ну, при сприятливих ну, умовах ми обов'язково це реалізуємо, значить, на практиці. Значить, на жаль, в Закарпатській області і в місті немає окремої програми розвитку футболу. Я думаю, що це посилило би розвиток футболу. Значить, бюджет на 22 рік фінансування, значить, в силу воєнного часу казначейство, на жаль, обмежило фінансування всього спорту, в тому числі футболу, і, на жаль, нам на розвиток не виділялися абсолютно ніякі кошти, значить, виділялися кошти тільки на утримання. Значить, є в Ужгороді належно, ну, добре організована інфраструктура, це два наші центральні стадіони обласний, це стадіон «Авангард», значить, і Віктор Качур його очолює. Я думаю, що стан полів підтримується, значить, інфраструктура так само покращується. Значить, є у нас відповідно стадіон «Автомобіліст». Із таких, ну, не кажу, що проривів, але із новинок можна сказати, що на останній грі ветеранського чемпіонату було вперше в історії, по-моєму, стадіону «Автомобіліст» було запущено електронне табло. Я думаю, що ми всі матчі вже будемо використовувати, вже запускати електронне табло, щоб, ну, тримався, значить, відповідний рівень. З позитивних моментів так само хочу сказати, що як аматорські, так і ветеранські футбольні матчі завжди проводилися за оператора, значить, всі матчі транслювалися, потім вони викладалися у мережі інтернет і в Фейсбуці, і на відповідному на сайті. Я думаю, що, слава Богу, якщо попередній рік ми мали одну там неприємну ситуацію, значить, дисциплінарні такі заходи ми вживали, то весь 2022 рік, значить, жодного засідання дисциплінарного комітету не було і жодних таких серйозних санкцій на жодного учасника змагань під егідою Асоціації футболу накладено не було. Значить, проблеми інфраструктури, ті, що минулий рік, на жаль, вони залишилися. Значить, сьома школа, майданчик у школі у мікрорайоні Доманинці, значить, на Артилерійській професійно-технічне училище 19, значить, вони, на жаль, в занедбаному стані. Значить, якщо в попередні роки було такі непогані напрацювання стосовно мініфутбольних майданчиках по загальноосвітніх школах, і фактично з 20 загальноосвітніх шкіл, значить, в більшості були створені футбольні майданчики, я тут записав, значить, друга школа, п'ята школа, шоста, сьома, восьма, 12, 15, 16, 19 гімназія. Значить, то останній рік фактично по інфраструктурі не було абсолютно нічого. Знову ж таки, причина, значить, це війна. Значить, були ми, брала Асоціація футболу участь у акціях, такий благодійний фонд, ну, ЮНІСЕФ, ну, такий проект «Поруч». Були.
Футбольна команда «Боздош» з великим задоволенням прийняла участь в одному з найстарших турнірів, це Кубок Авангарда. В подальшому ми би хотіли приймати в максимальній кількості футбольних змагань, які будуть відбуватися на теренах міста Ужгорода. Боздош, як один із таких мікрорайонів, густо населених мікрорайонів міста Ужгорода, має безліч цікавих локацій, але, звичайно, там не вистачає повноцінного футбольного поля. Це, звичайно, така далека перспектива, але жителі цього мікрорайону якби повинні знати, що в чемпіонатах по футболу міста Ужгорода формується така команда, як ФК «Боздош», яка в цього року вперше взяла участь в такому турнірі. Надалі будемо намагатися бути постійними учасниками змагань чемпіонату міста, відповідних кубків.
Був певний період, коли вважалося, що чемпіонат міста – це як підготовчий період для команд, які приймають участь в чемпіонатах області. Ваша думка з цього приводу?
Ну, знаєте, думка така, що якби тут, скажімо так, 50 на 50 через те, що в місті Ужгороді зосереджено дуже багато, дуже багато футболістів, і тому якби вони, хтось виступає за свій район чи за свій, як кажуть, чи мікрорайон навіть, але тим не менше він бере участь і в обласній команді. Ну як це розцінювати? Людина представляє свій район, тобто для когось це тренування, для когось це гра, для когось це змагання, і тому тут не варто обмежувати от ці всі нюанси, тому що ми розуміємо, що головне, щоб чемпіонат міста відбувся.
Тут на сьогоднішній день існує така думка, що повинна бути діяти єдина база даних, де один гравець, одна команда. Практично, скажімо так, дуже-дуже багато років у Ужгороді люди, які працювали на підприємствах, вони виступали за свої команди, а у вихідні дні вони приймали участь в чемпіонаті області. Це було раніше. Зараз вимагають по-іншому. Наскільки ви, от я, наприклад, вважаю, що те, що Ужгородська асоціація футболу міська прийняла рішення про те, щоб поки що відмовитися від єдиної бази даних, щоб дати можливість людям, щоб не пропав футбол в місті Ужгороді, тому що якщо єдина база, то практично ми не будемо мати, тому що всі хочуть грати на область. Чи наскільки ви згідні з такою позицією міського міста?
Ми таку позицію підтримуємо в першу чергу за рахунок того, що біля більш майстерніших футболістів, які десь виступають і мають досвід, можна згуртувати жителів мікрорайону чи тих людей, які раніше десь працювали. Тому якби це така вимога часу, що єдина база – це дуже клопітка робота. До неї треба дуже, дуже ретельно підходити, щоб в першу чергу не нашкодити і не зламати якийсь процес, який може розвиватися, тому що зараз ми всіх будемо перевіряти по списках, і потім виявиться, що ми не граємо, тоді ми вибираємо краще. Нам краще грати, є десь більш майстерніші футболісти, біля них можна згуртувати молодь і так рухатися, чи ми потім скажемо, що от таке-таке прізвище, чи такий-такий не може грати, а потім ми бачимо, що втрачається в першу чергу і якість взагалі цього, і потім це взагалі, ну, немає того сенсу, тому що повинен бути завжди розвиток, і менш майстерніші, вони можуть підтягуватися до більш майстерніших. Якщо вони цього не бачать, тоді якби якість це все, ну, воно просто втрачається.
Ну що ж, ми в свою чергу бажаємо всьому футболу міста Ужгорода мирного неба, І щоб футбол в місті розвивався. Ну а футбольна команда «Боздош», щоб вона боролася за призові місця.
Дякую, дякую. Ми так само всім бажаємо в першу чергу, щоб всі змагання відбулися, а там хай перемагає сильніший. Дякую.
Ваша думка взагалі про футбол міста Ужгорода на сьогоднішній день?
Ну, проходив він, на жаль, в умовах воєнного стану і, звичайно ж, особливо останній період, коли в силу знищення інфраструктури критичної енергетичної системи ми, ну, внесло відповідні корективи, відповідно змінилися наші плани, але в цілому, значить, Асоціація футболу, так як і в попередні роки, значить, провели багато благодійних турнірів на підтримку, в тому числі 128-ї бригади, провели багато дитячих турнірів, провели багато турнірів серед команд мікрорайонів. І ці, звичайно ж, великі, які ви озвучили, це найстарший кубок стадіону «Авангард» і ветеранський чемпіонат.
Чемпіонат міста Ужгорода, він проходить у <clears throat> нас, я вибачаюся, ну не міста, але Закарпатської області із 21-го року. Чемпіонат міста проходив ну, майже постійно. І за ними стояли великі підприємства, які були розташовані в місті Ужгороді, це заводи, фабрики, і під їхнім іменем команди виступали. Сьогодні тут існує серйозна проблема, тому що багатьох підприємств взагалі вже не існує, але є дуже багато торгових серйозних точок. Можливо, під їхньою егідою могли би формуватися якісь команди, щоби представляли когось. Бо ми знаємо, є кілька команд, які виступають, там «Автомобіліст», там «Радванка», там, можливо, ще хтось. А от такі, як «Епіцентр», потужний, де дуже багато людей, і які навіть вже приймали участь у деяких турнірах, можливо, вони, можливо, критий ринок краснодонців під егідою цього. Тобто є такі речі, які дали би, можливо, поштовх розвитку футболу у місті Ужгороді. Наскільки це реально про такі речі говорити?
Ну, наша асоціація відкрита. Ми, звичайно, завжди перед тим, як будь-який турнір проводити або чемпіонат, ми робимо великі анонси і намагаємося залучити до таких турнірів якомога більше і якомога різних команд, які би представляли в тому числі різні підприємства, торгові точки і так далі. Є в нас так само команда «Старожил ВОПАК», яка представляє таку відповідну торгову мережу. Але в цілому хочу сказати, що є 4-5 таких команд базових, які беруть участь у всіх чемпіонатах, всіх турнірах, кубках і так далі. І на базі вже цих П'яти команд проводяться турніри. Звичайно, що хотілося б, щоб таких команд було більше, і ми проводили і повноцінні чемпіонати з якомога більшою кількістю команд. Ну і, звичайно ж, з тим, щоб якість була збережена. Старше покоління пам'ятає, коли чемпіонат України, навіть чемпіонат міста проводив у двох лігах, була вища ліга і перша ліга. Ну, на жаль, в теперішніх умовах це є нереально, але вважаю, що оптимальною кількість команд в чемпіонаті міста Ужгород це має бути не менше 8 команд. Інфраструктура міста на сьогоднішній момент дозволяє проводити чемпіонат повноцінний з 8 команд.
У чемпіонаті міста Ужгорода приймали команди ромського населення. Було додано навіть дві команди, які виступали в чемпіонаті. Виступала команда, приймала участь команда організації людей з обмеженими вадами слуху і мови. Було 32 команди в двох групах, вища ліга і перша ліга по 16 команд. Я розумію, що ми сьогодні про такі речі навіть не можемо говорити, тому що дуже боляче вдарила пандемія коронавіруса по футболу в цілому, зараз військові дії, але ми бачимо, що Ужгородська асоціація футболу робить все для того, щоб зберегти футбол в місті. І наскільки це важко, Василь Васильович?
Ну, декілька років тому чемпіонат міста, на жаль, взагалі не проводився. Я, в принципі, можу подякувати команді і з асоціації, і з виконкому асоціації футболу в тому, що нам разом вдалося відродити чемпіонат, і чемпіонат повноцінний, тому що вважаю, що 8 і, відповідно, 7 команд, які брали участь у чемпіонатах попередніх років, це такий дійсно повноцінний турнір, який проводився за коловою системою. Всі матчі транслювалися з належних умов, майстерність збільшувалася. Команди, я кажу, 5-6 команд – це старожили, а 2-3 команди вони змінюються. Я рахую, що ми маємо от цей кістяк зберегти так, щоб футбол в Ужгороді зберіг і розвивався, і розвивався.
І ще одне болюче питання, таке, я вважаю, в цілому для футболу воно болюче. Дуже серйозним турніром в місті Ужгороді було проведення змагань серед школярів різних вікових груп. Там грали 6, 7, 8, 9 класи, 10, 11, допустимо, як тоді був той період. І змагання проходили дуже і дуже, на серйозному рівні, дуже така відповідальність була серйозна за це. Сьогодні практично між школами ми не бачимо, це проводиться. Дуже багато тренерів груп підготовки, які потім на цих змаганнях відбирали дітей. Вони Приходили, дивилися, спостерігали. Сьогодні, на жаль, таких змагань нема. Як думаєте, чи можливо, може, потрібно було їх відновити?
Є попередня домовленість з управлінням освіти Ужгородської міської ради, і всі керівники шкіл однозначно підтримують. Єдине, що є певні обмеження, це дистанційне навчання, коронавірус, воєнний стан, проблеми із залами, відключенням світла. І, на жаль, в силу таких різних об'єктивних причин нам, на жаль, це зреалізувати на практиці не вдалося. Але ідея однозначно є конструктивною, правильною, і ми маємо пропагувати здоровий спосіб життя і популяризувати футбол як найбільш масовий вид спорту.
Василь Васильович, футбол має справді в Ужгороді дуже і дуже багаті традиції, чудову історію. Якраз в цьому році виповнилося 50 років, коли футбольна команда міста Ужгорода завоювала срібні медалі в чемпіонаті СРСР серед команд другої ліги. Це був чудовий, серйозний дуже, дуже показник, і позаду вже 50 років. Зараз ми маємо команди, які виступали у нас, представляли Вищу лігу України в першій лізі. На жаль, в цьому році команди Ужгорода немає. Є команда, яка прилягає до міста Ужгорода, це Минай. Але професійний футбол, який ми бачимо останній період без глядачів, він позитиву для людей і користі небагато приносить, тому що футбол без вболівальників – це мертвий футбол, так я вважаю. Взагалі, от наскільки би ви хотіли, як голова асоціації, щоб оці всі традиції футболу міста, що вони продовжуються ще багато років і багато-багато людей були завжди десь поруч, і вони приходили на стадіони, стадіони були забиті, як було колись у старі добрі часи.
Ну, однозначно, я так би хотів, щоб воно так було. І завтра ми проводимо якраз турнір, присвячений 50-річчю з дня, як Говерла зайняла друге місце. Ну, це найвищий результат футболу взагалі в Ужгороді за всю його історію. Але хочу сказати, що в той час було дуже багато футболістів, але, на жаль, не були умови. Ми всі пам'ятаємо шнуровані м'ячі, пам'ятаємо київські там одні буци, в яких всі грали. Тепер ситуація змінилася, є хороші умови, є хороша інфраструктура, різна форма, екіпіровка і так далі, але, на жаль, нема футболістів. Я сподіваюся, що найближчим часом прийде якраз той золотий період, коли буде і хороша інфраструктура, і будуть відповідно футболісти, які будуть прославляти наше рідне місто Ужгород, Закарпаття, взагалі весь український футбол на міжнародному рівні.
Сьогодні підведено підсумок року. Попереду різдвяні новорічні свята. Прийміть вітання від вболівальників, від любителів футболу. І щоб в наступному 2023 році футбол Ужгорода справді прогримів на хорошому рівні як в області, так і далеко за межами.
Да, дякую.